У цих близнюків сьогодні день народження, але ніхто їх не привітав. Чи зустрічали ви подібні дописи у Фейсбуці чи інших соцмережах? Картинки, створені штучним інтелектом із зображенням нібито українських військових, в прямому сенсі заполонили наш вітчизняний сегмент соціальних мереж. У Фейсбуці, Інстаграмі, навіть в Тіктоці та Телеграмі ви можете зустріти масу доволі якісно виконаних нібито фото із жалісливими підписами та закликами поставити лайк чи поширити фото. Кому це потрібно та як відрізнити реальне фото від штучно створеного, будемо говорити далі. І з нами на скайп-зв'язку Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем», просвітниця та навіть, я б сказав, амбасадорка ідеї усвідомленого споживання інформації в інтернеті, та й не лише там. Пані Оксано, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Говоримо, власне, про масове, про засилля картинок, згенерованих штучним інтелектом, які зараз масово поширюються в Фейсбуці, в інших соцмережах. Чи зустрічали ви такі картинки?
На жаль, їх дуже багато, і оскільки я досліджую цю тему, то алгоритми соціальних мереж максимально намагаються мені спростити життя і підсовують все більше і більше такого контенту. Тому так, їх стає все більше зараз, дійсно.
Ну, насправді так працюють алгоритми соцмереж, зокрема і Фейсбуку. Пані Оксано, хто і навіщо їх створює і розміщує?
Я б, напевно, трошки ширше навіть взяла не тільки ці картинки, а взагалі, як використовують зараз штучний інтелект для того, щоб впливати на наше мислення і поведінку, тому що те, що ми бачимо картинки, це видима частина. І, в принципі, якщо кілька разів на них подивитися, то, зрештою, можна вже розпізнати паттерн, тому що, як правило, це емоційні картинки, як правило, там зображення або військові, або священники, або люди поважного віку, або діти, тобто те, що в нас викликає емоцію. Ну ось, і потім зображається щось, що видається унікальним. Три брати пішли у військо, два дідуся там зробили ядерну бомбу, от, і так далі. Тобто є отакий вау-ефект, який поєднаний з емоціями, який притягує нашу увагу, і є якийсь заклик. Їх ніхто не привітав, або там ніхто на це не звернув увагу, ніхто не поширив інформацію і так далі. І ми, відповідно, робимо ту дію, яку ніхто не зробив. І плюс ще пишемо, як правило, коментарі і так далі. Таким чином контент поширюється, і тут є кілька таких можливих задач, а інколи вони й паралельно виконуються. Тобто контент набирає популярності, цю картинку змінюють на іншу і, відповідно, поширюється якась маніпулятивна інформація. Цей контент, власне, з трьома братами, яких ніхто не привітав, він популяризує ту чи іншу сторінку, і потім з цієї сторінки поширюється маніпуляція. Ось, і В принципі, це ключових два завдання. Але за кадрами цього залишається ще дуже важливий третій вектор, який паралельно використовують маніпулятори з допомогою штучного інтелекту, це створення ботів. І ось тут насправді вже більша навіть загроза, тому що коли ще картинку люди якось навчаються розрізняти, то, на жаль, ботів, створених штучним інтелектом, вже дуже важко навіть експертам розрізнити, щоб не сказати неможливо. Тому що створюються якісні картинки, ведуться якісно, в тому числі і текстові дописи, і дуже часто ці сторінки, вони виглядають краще, ніж у реальних людей. І що дуже важливо, мова, якою пишуть боти, це вже мова сленгова, це мова, яка веде дискусії і так далі.
Угу.
Тому якраз введення в оману такими акаунтами – це друга загроза, яка залишається поза кадром.
Пані Оксано, ну, напевно, що звичайний користувач соцмереж Фейсбука може сказати, ну та що ж тут такого, красива картинка, чому б не поширити, не підняти комусь настрій. Яку шкоду несуть безпосередньо користувачам інтернету, Фейсбуку, поширення таких картинок? Хто і як може використати такі, ну, здавалося би, хороші наміри звичайних користувачів інтернету?
Перший приклад я вже навела на собі, тобто як тільки ви починаєте взаємодіяти з цим контентом, вам соціальна мережа підсовує такий же контент. Я думаю, що якщо ви, наприклад, користувач Фейсбуку, ви за останні місяці могли помічати, наскільки багато російських сторінок з російською пропагандою, такою з Радянського Союзу особливо, підсовує Фейсбук користувачам. Це не випадково відбувається, тому що Фейсбук, він вивчає наші вподобання і вподобання наших друзів. І якщо навіть ви ні з яким таким контентом не взаємодіяли, але взаємодіяли ваші друзі, то зрозуміло стало алгоритмом соціальних мереж, що вас цікавить те, що публікують ці сторінки. І поряд з ось цими картинками штучного інтелекту ці сторінки публікують якраз неперебірливо або навпаки свідомо цілком собі пропаганду Радянського Союзу, пропаганду Росії, приховану і неприховану. Тобто тут одна з ключових загроз – це те, що взаємодіючи з таким контентом, ви потрапляєте в умовну аудиторію, якою легко маніпулювати. Чому умовно? Тому що немає такої чіткої сегментації, але це просто характеристики, які вас видають.
Угу.
От. І далі вам будуть показувати емоційний контент, який насправді містить надзвичайну концентрацію, напевно, одну з найбільших концентрацій різних шкідливих впливів. Вам будуть показувати, власне, легкий контент, спрощений контент, який переповнений фейками, тому що якщо ви клікнули на оцих три брати, не зрозумівши, що вони не брати, то з великою долею ймовірності ви клікнете ще й на конспірологічну теорію, яка є так само емоційною, гарно запакованою і так далі. А за конспірологією вже буде тягнутися шлейф дуже таких простих рішень, складних проблем чи супроводжувати це. Це насправді все інструменти російської пропаганди, які вони використовують щодня. І якщо людина пішла цим шляхом, то з нього вже дуже і важко відступитися і піти іншим.
Ще один різновид – це масове поширення дописів. Наприклад, я спробую зараз змалювати дописів, наприклад, про те, що в одеській лікарні знаходиться воїн із втратою пам'яті і проханням поширити цю інформацію, мовляв, нібито його рідні можуть це побачити, попри те, що на вхідному дописі стоять дата 2022 рік. І, власне, тисячі поширень. Я навожу конкретний приклад, який я особисто зустрів вчора чи позавчора в себе в стрічці. Як переконати людей не клікати на цей пост і не поширювати його, адже коли ти їм пояснюєш, що це швидше за все маніпуляція, вони говорять, ну, я допомагаю конкретній людині знайти своїх рідних. Як переконати, які аргументи потрібно навести, щоб людина припинила це робити?
Нехай людина проекспериментує, нехай вона зв'яжеться з цією клінікою, от, і з'ясує, чи є цей військовий там на лікуванні. І людина буде здивована, що цієї людини там немає. От, і більше того, вона отримує, як правило, дуже емоційну заяву від медсестри чи хто візьме слухавку, що це вже ви 101-й, хто телефонує і кому ми пояснюємо, що це фейк ще зразка 2014 року.
Угу.
Це насправді дуже типова історія, яку росіяни використовують для того, щоб масштабувати страх і багато інших негативних емоцій, от, через такі дописи.
Ще один різновид, насправді набагато більш тривожний і сумніший, це масове поширення дописів, наприклад, про те, що інформації про полон. Попри те, що і Служба безпеки України, і Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими постійно наголошують і закликають не постити такі фотографії, тим більше з вказанням конкретних прізвищ, імен чи посад. Однак все одно рано чи пізно такі дописи з'являються в стрічках, незалежно від того, чи реальні вони, чи нереальні. Як тут пояснити шкоду від таких дій дописувачів, які репостять такі заклики?
Тут є два вектори. Перший вектор – це потрібно прокомунікувати з людьми, які не ведуть належної комунікації з сім'ями, в яких хтось пропав безвісті. І це велика проблема. І саме через брак оцієї налагодженої комунікації і відповіді на питання сімей і народжується бажання сімей іти і самим хоч щось робити, не сидіти на місці. І тут, на жаль, людьми вже керує емоція зробити хоч щось для того, щоб знайти бодай якимось навіть найнеймовірнішим чином свою рідну людину. Тому тут перша і дуже важлива проблема – це відсутність належної комунікації з сім'ями пропавших безвісті. Друге, це вже ми апелюємо до того, що це російська технологія. Насправді вони створюють різноманітні групи, нібито по пошуку зниклих безвісті. І коли ви звернете увагу на закладку «Інформація» і звернете увагу, там більш детальна інформація про сторінку, Дивитеся, хто є адмінами цієї сторінки. Там вказані, зокрема, країни. Зверніть увагу, що там дуже часто вказана Індонезія, Азія, пострадянські так звані країни, в яких створюється багато ботоферм і багато інших елементів, які вказують на те, що це сторінка з великою долею ймовірності підконтрольна росіянам.
Угу.
Це перший важливий момент. Другий – це те, що саме адміни цих сторінок, вони виманюють інформацію про статус цивільний чи військовий людини, яка в тому числі може знаходитися в полоні. І тут дуже важливий акцент, що людина могла потрапити, пощастило, як цивільна, ось, а тут ми видаємо інформацію, що це людина військова. От, і насправді є Олена Сак, яка є військовою психологиною і яка займається багато сім'ями зниклих безвісті багато років в Збройних силах. Вона говорила неодноразово в інтерв'ю, що це типовий спосіб, і вже був не один десяток кейсів, на жаль, коли так люди ставали з цивільних військовими з зовсім іншими нормами поведінки в полоні. Тому тут важливо ще не нашкодити.
Власне так, але повертаючись до картинок штучним інтелектом, з чого ми, власне, розпочинали нашу розмову, як відрізнити справжні від штучних? Ми говорили про те, що засоби штучного інтелекту за останній час, за останній рік настільки прогресували, що справді відрізнити картинку штучно згенеровану від реальної є доволі важко. Чи є якісь ознаки, чи якась послідовність дій, яка допоможе відрізнити, що ця картинка є не справжньою і швидше за все розміщена з маніпулятивною метою?
На жаль, на даний момент ми ще можемо такі ознаки знайти, але я думаю, що за кілька місяців вже їх, на жаль, не буде, тому що штучний інтелект прогресує. На що звертати увагу? Ляпи, які є, вони нагадують ось цю дитячу гру «Знайди 10 відмінностей двома картинками». Коли ви дивитеся на оцю картинку, згенеровану штучним інтелектом, підозра у вас така виникла, зверніть увагу на погляд, якого кольору очі, скільки пальців на руках, вуха вони природні чи якісь трохи інші. Тобто на ось такі дрібні моменти, в яких може зламатися штучний інтелект. Тобто це дійсно дуже нагадує гру в 10 відмінностей. Ну, от, бувають різні ляпи, і 6 пальців на руці, от, і не така символіка, наприклад, української держави, от, і форма не така, дуже часто, коли військових зображують, то форма не українська, а, наприклад, згенерована на основі радянської форми, от, і так далі.
Угу.
Тобто тут краще от іти за двома векторами. Перший, у вас ця картинка викликала дуже сильну емоцію, і ви хочете нею поділитися, розповісти, поширити, прокоментувати. І як тільки така емоція виникає, зіграйте з собою в гру 10 відмінностей між реальною людиною і штучним інтелектом. І з великою долею ймовірності, по-перше, ви заспокоїтеся за цей час, і у вас це бажання може пройти, а по-друге, ви дійсно ці моменти можете знайти.
Чудова порада, але насправді ми щойно згадали також, що штучний інтелект прогресує, що картинки стають все більш і більш досконалими. Більше того, також і прогресують і способи оброблення відео.
І незабаром наступить такий час, що і відео також буде дуже важко відрізнити від реального. Тож, власне, що буде далі? Лишається сподіватися на добросовісність адміністраторів сторінок, які будуть маркувати цей контент як зроблений штучним інтелектом, чи все-таки є якісь способи протидії засиллю фальшивих картинок та відео?
Ну, на жаль, правила, які змінюються, зокрема в Меті, вони ну, не дають якогось певного оптимізму, будемо чесними. Ну, от, тому що бодай якась модерація зараз є, але виглядає так, що найближчими роками її взагалі не буде, тому що заяви Марка Цукерберга, вони чітко в векторі тому, що всебічна свобода слова. Це звучить гарно, але на практиці це якраз говорить про те, що ніяких фільтрувань не буде.
Угу.
Другий важливий момент: навіть якщо буде маркування штучного інтелекту, з великою долею ймовірності люди на це не будуть звертати увагу. Зрештою, ми бачили такі кейси, коли маркували там фейкова інформація і так далі. От, і, власне, це не такий значний ефект, як очікувалося, вони мали. Я думаю, що з розвитком штучного інтелекту і структуруванням цих загроз, які ми маємо, знайдуться інші інструменти, які допоможуть людям з цим справлятися. Зараз через призму поточного моменту про це говорити вкрай важко, тому що таких інструментів з одного боку немає, з іншого боку, надіятися тільки на те, що люди зупиняться і будуть самі перевіряти і шукати ці відмінності, так само не приходиться. Тому я б тут, на жаль, поставила три крапки і сказала, що треба зачекати, поки напрацюються ці інструменти. Тобто, поки ми можемо відрізняти, ще відрізняти, ну ось надіятися на, скажімо так, доброту і не бажання заробляти на цьому гроші власників сторінок так само не приходиться, будемо реалістами.
Ну, не доводиться так.
От тому будемо напрацьовувати якісь реальні кейси інструментів.
То все ж таки, ви дуже часто в нашій розмові згадували про Росію як одного з джерел розповсюдження, масового розповсюдження фейків. Ну, насправді Україна знаходиться, я би так сказав, на передовій цієї гібридної війни, в якій інформація є зброєю номер один насправді. За вашими спостереженнями, чи стали українці більш опірними, я би так сказав, до фальшування і маніпуляцій з боку і Росії, та й загалом недобросовісних користувачів контенту, ну, за останні 3 роки, скажімо так, з початку повномасштабної війни, коли оці фейки масово просто атакують свідомість українців?
Тут є хороша і погана новина. Хороша в тому, що саме до класичної російської пропаганди так, у нас вакцинація пройшла. І якщо хтось там буде хвалити Путіна чи працювати такими методами, як працює Анатолій Шарій, ось не хочеться його проти ночі згадувати, але це приклад показовий. От це українці дуже добре розрізняють. Але за цей час російська пропаганда, направлена проти нас, вона дуже змінилася, і вони не працюють вже розп'ятими хлопчиками і такими топорними способами.
Угу.
Вони беруть нашу внутрішню проблематику, там обов'язково має бути всередині бодай дрібка, але правда, і власне на основі цього вже досягають певних ефектів: максимізація, викручування, дискредитація і так далі. І коли ми зіштовхуємося в мережі з кейсом, наприклад, неправомірних дій ТЦК, Чи корупційних якихось історій. Ми кажемо, ну так це ж правда, тому що в нас дійсно є ця проблема. Он там мені казали, чи там я дійсно це читала в новині і так далі. І людина екстраполює ось цю відому проблематику вже на ту інформацію, з якою вона зіштовхнулася. Хоча це може бути і перебільшення, і абсолютно вирвано з контексту, і взагалі створена новина, і от, власне, Росія цим користується. Тобто вона моніторить нашу проблематику, чітко виділяє ось ті точки, де нас можна роздирати, і з ними працює. І в цьому велика складність, тому що це, в принципі, важко розрізняти людям, а особливо, коли ми знаходимося під страхом, стресом, втомою, під якою ми знаходимося вже не один рік, ну от, то, на жаль, це робити ще важче. Тому от якраз тут погана новина, тобто українці не навчилися цього розрізняти. От, і я б не говорила про те, що тут з одного боку, з іншого боку, сказати, що росіяни так успішні у всіх інформаційних операціях своїх, ні, не так. Тобто успішні їхні операції – це дискредитація мобілізації. Успішна їхня операція – це там багато було там по залякуванню, по корупції і так далі, але вони не призвели до того, що ми там всі зібрали речі і виїхали за кордон. Виїхала тільки там частина і так далі. Тому тут окрема розмова про те, наскільки це їм вдається, хоча стійкості хотілося б більше від українців.
Хотілося б більше розпитувати вас і напрацьовувати такі конкретні способи протидії російським, та й не лише російським способам маніпуляції та дезінформації. На жаль, час нашої розмови вичерпано. Я дякую вам. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». І говорили ми про те, як розрізнити фальшиву картинку і фальшивий меседж в соціальних мережах від справжнього.